Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а яка ваша думка про штучні квіти в будинку?
Возьміть собі пластмасовий грушок, їжте пластмасову грушку, а я буду їсти натуральну. Наша та пластмаса, синтетика, хімія потрібна вашому будинку. Якщо грушка натуральна, сік тече з неї. А пластмасове, то не потрібно. Ні на цвинтарі не треба пластмасовий квіток, ні в будинку, ніде. Їсти нормальне, то все хімія, дихаєте ним. Викидайте той непотріб з хати. Во, нарвіть лучше свої оберемок. То не своя, то майбутнє кобаса. Сосиски, кобаса, то все. Натуральне має бути. Натуральне життя, натуральна людина, натуральна грушка. Ну ні, пластмасами обвішати хату. То що? Нема вже розуму чисто? То ж, то ж отрава.
Дякую вам.